Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний практик. І ви натрапили на моє відео, темою якого буде рунічна магія. Так, настав час висловити свою експертну думку на рахунок тої шизофренії, яка тривалий час відбувається навколо мене, за якою я спостерігаю і диву дивуюся, що такі люди взагалі існують і називають себе майстрами, тим паче. В чому полягає соль ситуації? Я тривалий час спостерігаю за деякими людьми, які тим чи іншим чином навчають решту людей, нібито в кавичках, рунічній магії. І, ну, чесно сказати, те, що вони описують, те, як вони це описують, і які методи роботи з рунами вони пропонують, це така нісенітниця, і взагалі немає нічого спільного з тим, що насправді в собі несе рунічна магія. І от я хотів просто пояснити для тих, кому, можливо, це буде цікаво, що ж це таке руни, рунічна магія і з чим, власне кажучи, її їсти. Давайте почнемо з того, звідки пішли перші витоки рунічної магії. Наскільки мені не зраджує моя пам'ять, перші е, згадки історичні про такий вид писемності, як руни, був знайдений в Норвегії на якомусь там списі. Ще це були двохсоті, чи, да, двохсоті роки нашої ери. Ну, це було дуже давно. І вже тоді існувала така система символів, як руни. Ось. Відповідно, що таке руни? От в мене є теж рунічне коло, зроблене для мене під замовлення. Руни – це алфавіт. Ну, то уявляєте, ну це символи, які несуть в собі певне значення. Раніше ними користувалися як видом писемності, як алфавітом. І також використовували паралельно для якихось передбачень, для спроб зазирнути в майбутнє, щось для себе з'ясувати, прояснити певні обставини. Да? Ось, тому що це, ну, система опису, да, певних обставин. Ну, якщо ми кажемо про е, гадання на рунах. І, власне кажучи, в якийсь з етапів еволюції людство вирішило руни застосовувати не тільки як вид писемності, а як вид магічної символіки. Тобто їх наділили певними значеннями магічного характеру, і руни почали відігравати роль магічного коду. Да, от рунічний став, в мене він з трикветром. Тобто це свого роду рунічний код, який в поєднанні певних рун між собою несе певну, ну, змістовність, певний сенс. Ось. Але ніщо не буває просто так. Для того, щоб цей рунічний код, магічний код спрацював, руни потрібно активувати. І ось тут починається найцікавіше. <laughs> Люденьки, <laughs> що несуть ці недоумки? Я вже мовчу про те, що хтось каже, що руни – це окремий вид свідомості, якийсь там егрегор, п'яте, десяте, і от намалюй собі на рученьки якусь там Ейвас, Феху, Ісу і так далі, Хуїсу. І воно запрацює. Яким таким чином? От у мене просто питання, ну яким таким чином повинна е, руна на твоєму тілі намальована, запрацювати? Це ж не татуювання, яке активовувалося болью, болем та кров, кров'ю твоєю. Це просто, ну, от, е, шм, е, лінія фарби на твоїй шкірі, яка не несе нічого. Ну, де тут компонент заряду якогось? Намір? Можливо. Я припускаю, що силою наміру можна якось цю руну пробудити. Покажіть мені людину, в якої вистачить заряду власного наміру на активацію рунічного коду. Ну, не зустрічав я таких людей, які б могли своїм наміром, силою своєї думки, своєї ідеї щось активувати. Тому що і я не відношуся до числа цих людей. Мені для того, щоб реалізувати якийсь свій задум, потрібно працювати. Ось так. Ніщо ось так по щелчку пальців не трапиться. Звісно, хотілося б доповзти до того рівня, коли е, якщо сильно захочу, непременно получу. Ну, ні. В нашому світі зараз таких людей немає. Повинен бути певний духовний рівень розвитку, щоб так робити. Немає в нас таких майстрів. На жаль, не зустрічав я їх на своєму досвіді. Відповідно, руни не мають свого компоненту свідомості, вони не є чимось окремим від нас. Це не є жива структура. Це просто символи, просто набір, алфавіт, от алфавіт, який в поєднанні між собою майстер, використовуючи поєднання там іса, не знаю, там феху і, і ще якусь фігню, от воно буде нести певний е, Інформаційний компонент, який при активації буде провокувати утворення тих чи інших обставин, тих чи інших процесів, запускається певний ланцюг подій. Необхідний майстру, не більше того. Як же ж активувати руни? Можна активувати силами чотирьох стихій. Можна активувати кров'ю, моє найулюбленіше. Можна активувати ем, болем. Це якраз про татуювання, але там також кров має місце бути. Можна активувати методом викарбовування руни на певному предметі, наприклад, на свічці. От ти береш свічечку, на ній вицарапуєш руну, да? Знову ж таки, дуже часто для того, щоб руна працювала прямо на максимум, тобі потрібно уколоти свій пальчик, взяти кров'ю і помазати цей символ своєю кров'ю, підживити руну, якщо ти є людина сили. Ось так. Це якщо ми кажемо вже про таку хорошу, тотальну роботу майстра, а не просто дитячі забавки, які от нам тюхає сучасний ринок псевдознатоків. Ось. І в такому випадку, якщо ти активуєш руну, все правильно, все чудово, ти її посилив, вона увійшла в свою максимальну силу, вона запускає певний процес. Да? Наприклад, беремо феху. Ось у мене така руна є, феху називається. Це руна початку нової ідеї, початку нового замислу, початку нової якоїсь фантазії, якогось процесу, якоїсь задачі, функції. Первинне значення – це взагалі початок Всесвіту, перша іскра сонця, перший жар ядра землі. Ось так. Ця руна відповідає за початок чогось нового, за наявності ресурсів. Да? В спалах сонця це теж біохімічний процес, в спалах ядра землі теж біохімічний процес, ні з чого, ніщо не взялося. Ось. І от коли у вас є певний ресурс, наприклад, кошти, і вам потрібно відкрити якийсь свій бізнес, ви берете феху, да? І, ну, не знаю, наносите її на свічечку, активуєте кров'ю, запалюєте свічку, і вона обов'язково повинна догоріти до кінця. Я не знаю, хто придумав, за яких обставин, що свічку з нанесеною руною можна запалювати десять тисяч разів. Ну, от десять тисяч разів у вас буде починатися бізнес, і тут же буде закінчуватися. Повинен бути закінчений процес. Ви запустили енергетично певну програму, і вона повинна дійти до свого завершення. Завершення – це коли свічка догорає.
Свічка догоріла, і феху входить в силу. Вона починає запускати процес, за яким починає будуватися певний ланцюг подій, обставин навколо вас, який допомагає вам е, розпочати новий бізнес. Ось так. І при цьому важлива приміточка. Руни працюють в два боки. В перший це вони дають, в інший вони забирають. Тобто півроку, умовно, руна буде працювати на вас, для вас, за вас. А півроку вона буде працювати проти вас, від вас, не для вас. В такому випадку її потрібно деактивувати. Да. Або заморозити. Наприклад, можна взяти Ісу. Да? От Іса, ось у мене така руна дуже красива. Іса – це руна холоду, криги, вічних морозів. Вона використовується як заморожування процесу. Ну, не тільки замороження процесу. Наприклад, якщо у вас от якась обставина, да, в якій ви відчуваєте, що вона ніби як хвиля вас накриває. Для того, щоб вас ось ці обставини не, не накрили, да, ось цією лавиною зі снігу, використовується Іса, яка допомагає заморозити цю обставину і в період ось цієї паузи, витримки, проаналізувати, ага, ось тут я зробив не так, тут зробив не так, а тут можна доробити щось таке. Потім деактивується Іса, обставина починає знову повертатися до своїх обертів, але ти вже до того готовий. Ти знаєш, як вийти на ось цю хвилю. Да? Ось. Як відбувається деактивація рун? Якщо це якийсь предмет, наприклад, дерево, на якому рунічний став, от як в мене, і ви не вмієте енергетично схлопувати процес, як це роблять майстри, ви спалюєте, віддаєте стихії вогню. Використовуючи певне намовляння, ви якби фіксуєте в просторі те, що ось дана магічна формула, рунічна формула, більше не є активна. Я її деактивую. Ви знищуєте ось цей м, такий м, магічний код, і він припиняє свою дію. Ось так. Ем, е, що ще? Ну от, наприклад, не знаю, давайте візьмемо м, Ейвас. Дуже така красива руна, ось так вона виглядає. Це руна помірності. Це руна ем, здобуття стабільності в нових умовах, наприклад, повернення себе в зону комфорту. Коли ти тривалий час проживаєш якусь стресову ситуацію, от е, Ейвас, вона допоможе тобі встабільнити своє емоційне положення. Да. Е, також цю руну можна використовувати як руну м- стабілізації магічного процесу. Коли ти робиш якусь дуже важку магічну роботу, і в тебе є сумніви на рахунок того, чи вона складеться так, як повинна скластися, Ейвас, вона може гарантувати те, що все складеться так, як складеться. І як повинно скластися. Ось.
Власне кажучи, що ми маємо з того, що ми маємо? Руни – це не менше, не більше, ніж алфавіт, який використовується в поєднанні між собою як магічна формула, магічний код, який при активації запускає певний вид енергетичних процесів, що формують навколо вас обставини життєві, які дають вам реалізацію ваших задуманих цілей, планів, намірів. Руни працюють півроку в плюс, півроку в мінус. Їхня активація повинна потім супроводжуватися деактивацією, якщо ви не хочете в результаті втратити. Ось. І також хочу поспілкуватися на рахунок жертви. Чомусь от всі майстри поголовно кажуть про те, що руни не потребують жертви. Слухайте, сам по собі процес активації – це вже є жертва. Тому що коли ти даєш частину з себе, свою кров, ти приносиш кровну жертву. За рахунок чого і відбувається активація, пробудження цієї руни. Вона хаває твою енергію, умовно, і пробуджується, і починає працювати за, ну, задля тебе, в благо тобі. Ось. На рахунок рунічних ставів. Це система рунічного коду, магічного коду. Да? Ну от знову ж таки, в мене він є, цей рунічний став, ось такий, отак от він намальований. Кожен рунічний став, він несе в собі компонент певного механізму, на що він повинен працювати. Тобто рунічний став в моєму випадку він активує простір, очищає його для мене і захищає, аби ніякі сторонні впливи, процеси не завадили моїй роботі сформуватися і увійти в силу. Ось. Цей рунічний став не буде працювати, наприклад, на захист вашої оселі, тому що його чітка задача – активувати простір в момент магічної роботи і робити все можливе для того, щоб ця магічна робота склалася, щоб в момент створення певного магічного процесу нічого не заважало. Тобто в нього є функція захисту, але захищати простір він не зможе, от дім на двадцять чотири на сім. Захищати певну людину без ціленаправленого, спрямованого потоку від майстра теж не зможе. Тобто, якщо це м, певна система, да? От, я не знаю, там будь-який рунічний став знайдіть в інтернеті, пошукайте. Ось там кобра, їх багато є всяких. Він несе певну одну, ну, от, категорію впливу, категорію своєї е, роботи. Все. Ні в яких інших процесах він не спрацює банально. За це ще можна дуже відхватити, тому що ти енергію витрачаєш, нічого на вихлопі не маєш, і поповнення енергії також не відбувається. Ось.
А що ще вам сказати? Також є чоловічі руни, жіночі руни, наприклад, Беркана. Це жіноча руна. До речі, я десь чув, що казали, що це чоловіча руна, з якого, <laughs> з якого такого часу вона чоловіча, не зрозуміло. Беркана – це чоловіча руна, так само, як і Іса чоловіча руна. Ось. Е, ні, це жіноча руна, що це я забалакаюся. А от якщо взяти, наприклад, е, е, господи, забув, як називається, не суть важливо, ось така руна, дуже красива. Якщо згадаю в найближчий час, то скажу. Ось це чоловіча руна, яка відповідає якраз за чоловічу енергію, за життєву енергію, за силу, за дітородну силу, да? Оця ерекція, всі ці процеси. Ось. Ну і, власне кажучи, якщо ще брати до уваги, як руни спрацьовують, вони можуть спрацьовувати як особиста одиниця, да? Так і в поєднанні між собою, коли ви робите, ну, там, наприклад, тріаду з рун, да? Ви використовуєте декілька рун, які будуть спрацьовувати між собою, доповнюючи сили один одної. Ось так. Що ще вам сказати на рахунок рун? М. Також є руни, які е, працюють і спрацьовують. От я не знаю, оце, чому про це ніхто не каже, що є руни, які не спрацьовують на низьких вібраціях, а є руни, які не спрацьовують на високих вібраціях. Кожна руна, вона спрацьовує в потрібних для того обставинах, коли ви проживаєте е, ну, підходящий для того внутрішній стан енергії. Ось так. Тобто, звісно, є руни універсальні, як Іса, вони морозять все, і верхні, і нижні вібрації, а є руни, які не спрацьовують на низьких вібраціях. Тому що їм потрібен більш ем, е, такий структурований компонент заряду енергії. Коли енергія така, е, вона м, чітка, вона е, точечно б'є, і от тоді руна буде працювати на максимум своїх сил і свого впливу. Ось. Ну і, власне кажучи, що ще? Також от руни дуже класно працюють для відкриття порталів. Да? Знову ж таки, відкриття простору. Для м, спіритичних сеансів, е, коли ви намагаєтеся за рахунок магічного коду е, викликати і прив'язати певну сутність. Да? Дуже часто руни використовуються в момент підселення в якийсь предмет тої чи іншої сутності, лярви, біса, демона і так далі по тексту. Ось. Дуже класно використовуються в цілительстві, дуже класно використовуються в захисній магії. Але найбільше вони проявляють свою ем, силу в бойовій магії. Да, дуже часто компонент захисту передбачає компонент атаки. Будь-який рунічний захист, який ставиться майстром, він спрацьовує як захист і як атакуюча система. Да, <laughs> щось по типу П П О. Ось. О, також непогано спрацьовують як система передбачень. О, я нею не цікавлюся, чесно кажу, не займаюся передбаченням по рунах. Хоча колись практикував, і вони відкривають головну суть. Там немає зайвої води. Тобто в тебе є чіткий запит, відповідь буде так або ні. От настільки це структурована відповідь. Ось. О. А ще руни дуже класно спрацьовують а, з замовляннями. От коли ви пишете якесь замовляння, намагайтесь певні букви замінювати рунами. Ви зможете їх прочитати, але сила того замовляння буде набагато більша і ефективніша, ніж просто читати от якісь слова. Ось так. Ну і, власне кажучи, ось такі от справи, друзі мої. Да, пишіть, чи колись ви взагалі стикалися з рунами, чи доводилося вам колись о, бачити людей, які набивали тату, да, руни на собі, чого я не рекомендую робити ні в якому разі. Ось. О. А також напишіть, тому що є ж різні руни, є слов'янські, є вікінгські, є оці, як вони, норвежські, є багато різних рун, є сигіли, це також магічні символи. Якщо вам цікава, в принципі, далі тема о, отакої практичної частини, да? Теорія, яка тісно переплітається з практикою. Напишіть мені в коментарях, і я обов'язково дам більш розгорнуті відповіді по тим чи іншим рунам. Можливо, я зроблю для вас окреме відео з описом кожної рун, де її можна застосовувати, в яких випадках, які енергії вона транслює, як вона впливає, які процеси запускає. Ось. А поки що бажаю всім духовно пробуджуватись, освічуватись, інформаційно наповнюватися достовірною інформацією, а всім іншим по заслугам мирного неба над головою, і все буде мир.